Всім привіт! Ми зараз будемо намагатися піднятися до Бронецького замку. Він не популярний і проіснував він недовго, але цікаво буде подивитися. По ходу підйому, чи там вже зверху подивимося, наскільки він різкий буде, трошки розповімо про цей замок, бо інформації про нього багато взагалі нема. Але цікаво буде подивитися, що там і як. Знайшли табличку про замок. А такий він був немаленький. Неваленький, немаленький, диви. Низ, потім перший, другий, третій, чотири поверхи башта.
І подвал.
Кругла. І укріплення такі достатньо великі в нього. Зараз будемо дивитися стежку. Є там стежка? Дивись під ноги, бо тут брудно, бачиш? От там стежка.
Ну, от каже, що схоже на стежку. Можна і через три метри, я думаю, що треба відповідати.
Тут е- в'їзд, там отак от, щоб було видно. Е- по дорозі, прямо по джі пі ес можна під'їхати, залишити машину біля лісництва. Потім перейти мос- місток і от буквально зовсім близько до містка. І біля дороги побачите вказівник і табличку оцю, що тільки що я знімав. І піднімаємося знову вгору. Мальовничі тут гори. Дуже цікаво, дерево прямо в, в скелі, в камені. Як воно туди влізло.
І
Таке в нас.
Стежка наверх. Достатньо зручно. Каміння по всій стежці. Схоже, що його сюди спеціально укладали, і це була, можливо, стежка до самого замку. Ну, навряд чи це каміння просто тут нападало. Як ти вважаєш?
Не знаю, дивлячись на схил, може і саме.
Хоча, да, отут так само каміння лежить.
Або це прям укріплювальний свій.
Ні, укріплювати то навряд чи. Замок з'явився в другій половині тринадцятого сторіччя. Побудований угорцями був. О, після навали татаро-монголда.
Після навали татаро-монголів.
Ніякого такого значення важливого цей замок не мав. Е,
Історики сходяться на тому, що він був зведений на швидкоруч дуже. Просто треба було укріплення дуже швидко.
так, якщо не чутно, історики вважають, що він був облаштований швидкоруч. Місце тут е, класне, саме для замку. Е, тут тече річка Бронька. Вона ніби навкруги замку, навкруги гори тече.
Прям петлю робить, у нас прям Ой,
Гора як називалася місцеве? Королівська? Царська? Щось таке. Царська. От. Володіли замком саме угорці. Бої за цей замок велися теж поміж угорцями. Один клан угорців проти іншого клану угорців. Так. А ми йдемо далі. Тут дерева попадали. Зараз обережно будемо обходити, бо падати вже високо. Так, ми дійшли до тупіка.
Далі якась вирубка чи щось. І там видно якийсь хрест. Зараз будемо дивитися, як туди пройти. Бо поки тропка була добра. Насправді він десь тут вже дуже-дуже-дуже поруч. От вказівник. Бронецький замок. Наверх, наверх, наверх. <laughs> To the right, <laughs> як написано. Оцей участочок, отам завал, він не розчищений, тут леп місцева. І участок цей неприємний, бо він з каміння, каміння хитається, каміння їде. А ми йдемо, зараз будемо дивитися. Тут наче дві дороги є, стежки. Зараз виберемо, по якій підійматися. Поки піднімалися, знайшли орхідею. Це якось називається, ой, можу помилятися, любка довголисна, чи як вона називається. Точно довголиста, от, а любка чи не любка, я не впевнений. Зараз якраз період орхідей. От такий краєвид відкривається.
Ну, там красива річка видно.
На обидві сторони дуже гарно. Ой, там дорога. Диви. Взагалі дуже гарно.
Не знаю.
Такий долина. І одна хата стоїть. Бомба. Да, отут, отут хотілося б жити. І річечка тече. А в річці... Це ж Боржава? Це, це Бронька. Бронька. Це приток Боржави ж, да?
Що ви всі хочете зламати мій дінь?
От, а нам кудись отуди наверх ще.
Інтересно. А вон там великі, їх багато. Тут один.
Да, там багато. Дзвіночки. Як воно називається, цей дзвіночок, карпатський дзвіночок?
Там пану.
В общем, якась гарна квітка. Зараз її сфотографуємо. Піднялися ми наверх. Так, від замку. Що тут є від замку? Є табличка, як замок має виглядати, і його опис.
Тут подробно все розписано. От. Насправді тут нічого не збереглося. Зараз подивимося, підемо, я ще туди не ходив. Отут був замок. В чотирнадцятому сторіччі його розібрали після війни Угорщини з австріяками. От, розібрали його, бо він був не такий важливий. І там два поводи було. Або це розбійницький замок, або він просто не потрібний був. Так, це в чотирнадцятому сторіччі. До п'ятнадцятого сторіччя тут були розбійники. Замок вже був зруйнований на той момент, ніхто його не відбудовував. Ну, да, але місце реально дуже кльове. Отут навкруги його тече річка. Підйом сюди, м'яко кажучи, не дуже приємний. Нічого не розчищено. Руїни, оце все, що залишилося. Вся гора в камінні. Я показував його. Ну, можливо, це каміння з цього замку. Хто його знає. О, краєвид звідси просто бомбезний. Е, в, історич, в, в, в історичні нащадки, як воно правильно казати, в історичну спадщину, отак от буде правильно сказати. Цей замок не занесений, бо весь історичний слой тут був знищений, розкопаний. Ой, що це таке?
Зв'язаний пішов. Це привид того лицаря поганого.
Да, и он съедает детей.
Згідно легенди, тут жив лицар. Як лицаря цього звали? Б... Б...
Бринда, Бринда чи щось таке подібне. В нього був кінь на трьох, на, на трьох ногах з копитами вивернутими в іншу сторону. Тому, коли він рухався, то по слідах, наче він рухався в іншу сторону. Він був дуже хитрий. От. І щось він доставляв багато незадоволення місцевим. І вони на худобу одягли свічки і погнали сюди на замок. Він побачив, вирішив, що то на нього військо наближається, і втік. І кажуть, що десь тут його дух досі живе, і місцеві іноді бачать білого лицаря на білому коні на трьох ногах. Ось така легенда ще про цей замок. Чи підійматися сюди вам, чи не підійматися, то вирішуйте самі. Але від замку тут нічого нема. Хоча місця гарні. Зараз ще полазимо, якщо щось цікаве знайдемо, то покажемо. І тут такі карнізи, на яких дуже зручно сидіти, споглядати
Ще на сонечко нагрілися. Дуже класно.
кам'яні. Дуже кльово.
Ми з тобою без вареників не піднімеш. Да, зараз покажемо, коли піднімемося.
Зараз
Якась дірка кудись.
А тут же ж були підземні ходи, в яких ховали розбійники все награбоване.
А, типа як Алібаба, да?
Да.
А є лопата?
Підземні ходи. Не, ні, ну.
Треба знати чарівне слово.
Дуже, дуже прикольно. В принципі, тут дуже прикольно.
Але або до кидавра.
Наче стежка якась по колу йде. І все-все в таких каміннях. Взагалі тут міг бути дуже класний замок. І дуже класне місце.
Та бачиш, що
Карнізи, от виходи.
Тут майже неприступне, якщо тут такі сходи і були.
Да, да.
Оточений річечкою. Річка, може, теж більш половодна була.
І розкопок тут не було, да? Окрім чорних.
А, ні, почали, і просто вчені психанули і плюнули, бо сказали, весь культурний шар був зруйнований чорними копальниками. Але от навіть школьники під час по екскурсії походу сюди знайшли якусь стародавню булаву, яка, здається, зараз в музеї в Варшаві, краєзнавчому, чи де.
І щось якийсь з дванадцятого сторіччя якусь монету, да?
Австрійські монети.
Австрійські монети.
тисяча двісті сімдесят
Взагалі місце дуже класне. От дуже класне. Навколо гори. Якщо отут вичистити оці дерева, то буде дуже класний огляд. І, і, які тайни тут оцей замок зберігав, особливо з урахуванням того, що тут були розбійники, а розбійники були майже сторіччя,
Я хочу вікно. Але не вийде, якщо нам зараз тобі показати.
то можливо, можливо, тут щось і можна знайти, щось розкопати.
Ні, це нам велике сильно не треба, тут важко просто.
Зовсім неприступна стіна. Дизюлька відпочиває. Така кладка. Да. Видно, що тут настільки все зруйновано. Ванька вже клад шукає.
Ей, Ванька без тебе клад шукає.
Можливо, колись тут будуть якісь розкопки і щось цікаве знайдуть.
Бутылку
Поки що нічого такого дуже-дуже цікавого тут немає. Все, тут майже нічого не зберіглося. Але вся фішка, що да, да, що ми тут побували, ми хотіли побувати на місці всіх замків на Закарпатті.
Ні, ну он теж, це ж теж стіна, бачиш. Я оце прям це і читала.
Да, тут вся історія розписана.
Все, що я в інтернеті читала.
Хто хоче, піднімайтеся. Якби тут цікаво, тут е, гарно.
А ти розповів, що ще в мідному і бронзовому віках тут були поселення, бо дуже місце захищене і безпечне.
Ложка тут ел тот привид, то
Да, ну, якби
Це пластмасовий вік.
привидение.
це, це, це зрозуміло, бо тут височина дуже зручна, зі всіх сторін долини, річки.
Да, да.
Якби люд, людям тут було комфортно жити.
Можливо, якщо б історія повернулася трошки по-іншому, то тут би і досі стояв, стояли би, стояв би замок, можливо, більш збережені руїни. Бо, в принципі, на Закарпатті тільки три замки вціліли. От. Так що, якщо є бажання, ссылку на карту я виставлю. Приїжджайте, походіть, подивіться.
И, ну, лучше не идти, потому что вы, вы, вы
Та, нормальний тут підйом.
помоете.
Ми піднімалися бо на, по набагато більшим підйомом.
Ну, ну тут есть опасность, главное не бывает.
Ці дзвоники просто неймовірні. Такі тендітні. Клас.
Если,
Це, тут вся гора в них.
если подать телефон туда, да, то
Так, треба, треба якось подивитися, щоб зрозуміти,
Мальований.
да, зрозуміти, як цей замок стояв. Оце цікаво, бо він по малюнку великий.
Угу.
Оце, скоріш, башта, яку, яка ще трошечки зберіглася,
Чотирьохповерхова.
чотирьохповерхова. І, е, скоріш за все, це просто були різні рівні. І воно, хоча тут він не так намальований, як, як зараз. Я, я щось не можу зрозуміти, як він тут був. Як він тут був. Так, і отут от ще щось,
Ну, тут прям кругле якесь. Я думаю, що може там якась башня.
ще щось зберіглося. Да, можливо, да.
Дуже різна форма яка.
Оц, оце, скоріш за все, була друга башта. То він не такий великий був.
Ні, може реально нижчі рівні були, десь в районі півтора може.
Ні, ну, оця башта, вона має бути останньою. І, скоріш за все, оце вона і є. Отут. Що? Дві башти. Оце, оця башта, скоріш за все, це оце заглиблення.
А.
Потім от е, стіна одна, отут от проходила. Потім е, іще одна башта. Ну тут е, на цьому хребті великий він і не буде.
Ну, масштаб, оце типу десять метрів.
чотири, п'ять, шістдесят метрів вздовж типу. Якщо це правильно.
Так що є бажання, приїжджайте. Може, щось цікаве знайдете для себе. Ми знайшли, що тут був замок. <laughs> І це, це вже для нас цікаво. Так що на ваш розсуд, на ваш вибір, приїхати, не приїхати. А ми поїдемо далі шукати ще замки. Так що до нових зустрічей.